І так, завершилось навчання, маса інформації, емоції зашкалюють. Ну, хочу розказати, що ми дійсно перші в Чернігові, Чернігівській області придбали апарат. Так, хочу вам показати нашого красунчика. Називається він Ньоксвера для визначення закису азоту в видихаємому повітрі. Ну, звучить дивно, але насправді це обстеження прописано в міжнародних рекомендаціях, якими ми користуємось для діагностики та лікування бронхіальної астми та інших захворювань. Тобто, уявіть собі, коли на прийом приходить пацієнт з тривалим кашлем, задишкою, хрипами в груді, лікар має визначитись, чи то є бронхіальна астма, чи то є хронічне обструктивне захворювання легень, чи то є супутня патологія, яка може імітувати симптоми бронхіальної астми. Тому одним із пунктів діагностики є визначення закису азоту, що допомагає нам визначити цей показник. Він є раннім маркером алергічного запалення в бронхах, визначення якого допомагає нам визначитися з призначенням лікування, яке вже прописано в протоколах згідно визначення закису азоту. Ми можемо дати оцінку ефективності призначеного лікування. Ми можемо навіть контролювати, чи виконує пацієнт наші призначення. Ми можемо визначатися, коли припиняти базисну терапію бронхіальної астми. Можемо оцінити ризики супутньої патології щодо впливу на перебіг та важкість перебігу бронхіальної астми. Є і патологія, яка не пов'язана з бронхіальною астмою, яка може протікати як з підвищенням, так і зниженням рівня закису азоту видихаємо в повітря. Процедура абсолютно легка, але в мене не з першого разу трошки вийшло, я потренувалася. Це цікаво, з дитячою анімацією, може проводитися у діток з 5-річного віку. Просто, цікаво, інформативно. Тому можу з гордістю сказати, що на сьогоднішній момент в клініці "Лікарська практика" є повний спектр діагностики для алергологічних та пульмонологічних пацієнтів на амбулаторному етапі. Запрошую вас. Будемо раді вам допомогти.